Доброго ранку, підписчики мого каналу. Сьогодні 21 липня. Знімаю відео про стан свого винограднику. Значить, це Геліос. Отакі ось гронки Геліоса. Запилився доволі непогано. Так, це Лора. Лору я гібериліню. Я вже казав про це, Лора получився кишмиш. Попроріжував вже я гронки. Ось долі скільки ягод, як ви бачите, валяється. Я не жалію, все, все, все попроріжував, всі сорта. Зараз быстренько пробіжуся, покажу вам, що, як воно виглядає. Оце Лора, такі оце гронки виходить, кишмиш. Такі ягодки крупненькі вже налилися. Так, це Аркадія вже така. Ну, Аркадія в цьому році йшли дощі, якраз коли вона ціла трошки із запиленням у неї проблеми, мені кажеться. Ну, нічого, в принципі. Теж ягоди валяються. Так, по цьому ряду так далі і пішло. Зараз покажу вам тут преображення з тої сторони швиденько. Так, оце так виглядає преображення. Такий ягода жовта, ну я проріжував, пробував ягоду, то вже навіть сладость така присутня. Так, це преображення. Це такий вигляд має. Такі ягодки потужні. Я вже попідв'язував деякі гронки, тому що бачу, передавлюється ножка. Так, зараз перейдемо туди далі. Так, це Анюта. Анюта теж доволі нормально запилилась. Ось, бачите, скільки ягод я ще з неї повирізав. Ось, бачите, скільки ягод валяється долі. Ще, вибачте, ще трошки порядок не навів на самому, тому що роботи дуже багато. Буду наводити чуть пізніше. Ось така ось Анютка. Так, це Надія Азос. Теж вже я прорідив, вже почала вона окрашуватися.
Це знову Анюта. Так, тут у мене йде пропуск. Подивіться на преображення, поки це не я зараз покажу низину. Так, ось така низина. Такі ось гронки, теж попроріжував я вже все. Ось такі гронки на низинки. І так далі. Тут пішло в мене в ряду, тут, в принципі, все. Ряди із трьох сортів складаються. Так, перший ряд покажу зараз. Кармакот уже почав окрашуватися. Та ну не почав, а вже так окрасився доволі непогано. Тут ось такі гронки величенькі, то ще й ні. Ну, а тут все вже дивіться, які гронки в кармакода на 21 липня. Так, це кодрянка. Кодрянка вже окрасилася, там, мабуть, відсотків на 80. Оригінал поки ще зелений. Ну, ви знаєте, що таке оригінал. Не знаю, я його так держу два кущі. Подивимося. Це гурман лакомка. Та ти ж вже почав набирати колір, там така ягода вже розовіє. Так, далі мускат Дієвський. Ось скільки ягод валяється, долі попроріжував я теж. Ну, воно Кременчуцький район, тут у нас погода така, що треба нормірувати що гронками, що потім ці гронки я ще нормірую ягодами. Підганяю його трошки до швидшого визрівання. Так, це чорний ворон. Чорний ворон. Він у мене хворів бактеріальним раком. Ну ось, думаю я, що все буде добре, а ось появилася. Де він? А ось. Ось появився одна шишечка така вилізла. Ну, вроді би, це тільки одна на всіх, на чотирьох рукавах. Подивимося, як воно буде далі. Ось такий чорний ворон. Так, це знову мускат Дієвський. В цьому році такі доволі непогані гронки муската Дієвського. І вже скільки ягод, ну гляньте, ось я вам ще раз показую. Біля кожного куща скільки ягод я вирізаю. Так, це кармакот такий вже ось. Гроночки вже окрасилися.
Це Кодряна. Так, оригінал. Тут у мене ось один кущ залишився, мускат ранній, це, по-моєму, Крайнова покойного. Сорт тут такий. Ну, він з таким мускатом, сильним мускатом цей сорт. Так, тут у мене ось кущ сторіччя, я вам не показував, кишмиш американський. Так, я його посадив, ще так шпалеру навіть для нього не зробив. Ну, такі ось гроночки. Та ну ви знаєте, що таке кишмиш сторіччя. Так, і зараз перейдемо до мого Юпітера. Так, Юпітер уже почав сильно так окрашуватись. Ось як ви бачите, тут така у мене арочка між виноградниками, між вертикальним і горизонтальним виноградником. Таку арочку я зробив в цьому році. Ідеш по такій алейці виноградній. Так, отакий ось Юпітер. Отак ось виглядає, такі гронки. В цьому році доволі непогано він теж запилився. Я зрозумів, що Юпітер треба розганяти рукавами, довші рукава. Він тоді себе прекрасно чувствує. Ну і Юпітер, я вам скажу, що ще те, що я зрозумів, дивлячись на відео, яке там в Америці викидають. От, я його заливаю водою постійно. Ось як бачите, сьогодні залив водою, тут мокро. Прям у мене ще капельний полив тут не зроблений. Ну, заливаю прям холодною водою шланги. В прошлому році я це попробував. Ягода не тріщить, ягода наливається. І американці його поливають, збирають урожай і поливають його. Так що і я таке пробую, такий метод. В прошлому році попробував, нічого з ним не сталося. Ні одна ягода не тріснула. Таким способом пробую я наливати його. Тобто ягода збільшується, мені це моє мнение. Так, отут у мене є преображення на горизонтальній шпалері. Отак воно ось виглядає. Зараз піду, там у мене ще два кущі. Отак ось воно висить. Зараз піду, покажу, там трошки більший у мене кущик. Тут все так Юпітер тягнеться. Це той кущ, що я казав, що 6 метрів у мене так от він тягнеться. Аж хто зна куди. <clears throat> Так, і ось преображення. Крайня гронка вже прям почала червоніти. Ну, такий ось вигляд має преображення на Горизонтальні шпалери. Довольно непогано воно. Подивимося, як воно витягнеться все діло. Ну, таке відео коротеньке.